Маринуйте на зиму помідори зі мною, ви не пошкодуєте. Помідори будуть дуже смачні. За смаком вони солодко-кислі і з дуже приємним ароматом. Зазвичай я закриваю сливочки де Барао, сьогодні у мене солеросо. Сьогодні закриваю в літрові банки. На дно, ви побачили, поклала по великому гарному пучкові петрушки і поклала по три грубеньких гарних кільця цибулини. Тепер вкладаю помідори, але так, щоб вони не притискалися сильно, щоб не полопали. Заливаю окропом, щойно закипів чайник. Лити потрібно на помідор, щоб не лопнув слоїк. Накриваю стерилізованими кришками і зразу ж укутую чимось теплим. У мене великий махровий рушник. Поки що цього укриття вистачить. Залишаємо їх на п'ятнадцять хвилин, а тим часом готуємо маринад. На півтори літри води спочатку я поклала три лаврових листочки, пів чайної ложечки перцю, три столових ложки цукру, дві столових ложки солі. А як все це закипить, виключаємо і вливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту. Тепер з помідорів зливаємо вже не таку гарячу воду і заливаємо маринадом. Стараємося так, щоб по одному лавровому листочку потрапило до кожного слоїка. Накриваємо тими ж кришками назад. Гарненько ключом закручуємо, перевертаємо. А тепер вже тепленько-тепленько закутуємо цим же самим рушником і поверху ще якесь тепле одіяльце і до вистигання. А тепер ми йдемо в підвал. По дорозі заглянули на помідори.